Людина з нестабільною психікою пише експертні висновки для судів. Це прикол? Ні, це правда. Ірина Кременовська, догхантерша, яка знищила велику кількість собак методом самого жорстокого отруєння.
Я перепрошую, я хочу зачитати те, що пише Дана Осип в соцмережах, Ф- Фейсбук.
Социальных Ирина пишет.
Іменно Ірина, так, так. Це стосується того, як вона розкидує безпосередньо, от я зачитую.
Что пишет?
Приоткрыла окно, прислушиваясь. Услышу ли я вопли «Здравствуй, радуга»? Про симфонии долго рассказывать. Если в общих чертах, могут длиться подолгу, а иногда их и нет. Как-то на даче угостила стаю на нашей улице утром по прибытии, примерно около восьми ноль ноль. Симфония, точнее хор, началась после десяти и длилась два часа.
Барышня получает удовольствие.
Вы действительно считаете, что вот предсмертный вой собаки – это симфония?
Наразі вона експерт по сектам. Не маючи ніякої освіти у цій сфері, вона стала експертом по сектам. До речі, ця вся пошесть пішла із Росії, де на базі Р П Ц працює відділ РАЦИРСу, який також начебто бореться із сектами. Але насправді вони знищують демократію та забирають права і свободи. Подивіться, що робиться наразі у Росії. Там немає свободи слова, там немає демократії. Там люди реально бояться поставити лайк, бо завтра до тебе приїде Ф С Б і тебе заберуть у тюрму. Кременовська добивається того ж самого і для України. Візьмемо для прикладу рух «АЛЛАТРА». Він визнаний у всьому світі. «АЛЛАТРА» запрошують у Ватикан. Волонтери «АЛЛАТРА» виступають на трибунах О О Н, у Вашингтоні. І тільки на Росії «АЛЛАТРА» – це екстремісти. А зада- завдання Кременовської зробити те ж саме і в Україні. Тобто вона продовжує, коли йде війна, проводити прокремлівські наративи. Ви собі це уявляєте? А ось це її колега Якуб Яхов. Про нього, до речі, вже вийшло три фільми з журналістським розслідуванням, де очевидці розповідають, що він творив з дітьми у Африці. До речі, в Танзанії на Яхла заведена кримінальна справа, і там йде розслідування так само, як і на Кременовську в Україні. Але поки що вони вільно ходять по землі. Чому ці нелюди досі на свободі?